Весь дах сусідський, то там, де попало, все воно прилетіло сюди. Доски, кирпич, шифер. Це все ми вчора собирали, убирали сюди на прицеп.
Побите скло в автомобілях та сільгосптехніці, вибиті шибки і пошкоджені будівлі, показує керівник сільгосппідприємства в селі Знам'янської громади Кропивницького району. Тут у ніч із 5 на 6 липня відбулась дронова атака російської армії, розповідає керівник сільгосппідприємства Сергій Вакулик.
Розбитий екскаватор, стекла вибиті, комбайн, фура, приміщення одне, друге і ремонтний гараж теж від вибуху повибивало, пороздувало, кришу пошкоджено, воно кусками побито. Маємо 10 одиниць техніки, з них 5 пошкоджених. Ну так, якби приблизно матеріально десь, ну я не знаю, мабуть, 1150 треба, щоб це все, якщо не більше, встановити. Це так приблизно. Буде приїжджати експерт, будемо подавати на допомогу, на виплату. Відремонтуємо і будемо працювати далі. Потихеньку.
Сусідський гараж і техніка теж пошкоджені. Його власник Василь Гусленков каже, був на місці через 15 хвилин після атаки. Збитки ще не порахував.
Пострадало 4 единицы техніки, дві грузові, дві легкові. А також пострадали приміщення, гараж і диспетчерська, які принадлежать як частна собственность мені. Розрушена повністю криша і пошкодження, получается, вікна, ворот, пліти перекриття. Він ну, якби потребує ремонту.
Ці підприємства займаються сільськогосподарською діяльністю в громаді, розповів староста Леонід Шульга.
Вирощують на нашій землі сільгоспродукцію, переробляють її, здають, реалізують. Ну, тим самим є у нас надходження і до бюджету, і є утримання соціальної сфери. Але майно пошкоджено і відновлено, коли воно буде відновлено, це все затрати як підприємців, сільгоспвиробників, так втрата ж і буде з орендної, я так думаю, що з орендної плати. І, ну, от як людям, через місяць жнива вже.
Зі слів старости, травмованих внаслідок атаки немає. Є пошкодження ще у двох житлових будинках та вибиті шибки у трьох вікнах комунального підприємства.
Люди звертаються зараз з описами на відшкодування Збитків. Складаємо списки, відшкодовувати буде міська рада.
Власники техніки та гаражів готують опис збитків майна. Після цього, за словами голови громади Володимира Сокирка, комісія обстежить пошкодження. Потім під час сесії депутати ухвалять рішення про відшкодування збитків. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.